Сьогодні день депортації кримських татар. Я їду до Вашингтона, Дистрикт Коламбія, на конференцію, присвячену 80-й річниці депортації кримських татар. В дорозі до Вашингтона 18 травня 2024 року на конференцію, присвячену 80-й річниці депортації кримськотатарського народу.
Захід, присвячений депортації кримськотатарського народу, проходив в Українському домі в Вашингтоні. Бачимо, тут була проведена, крім конференції, виставка з різних експонатів, фотографій, також Коран із Криму, який з собою забирали депортовані, краєвиди з Бахчисараю, інших місць кримських, які, на жаль, багато кримських татар через окупацію не можуть бачити. Окрім того, на виставці можна було ознайомитись із культурним надбанням кримських татар, їхнім побутом та національним одягом. Чи не вперше така багата на експонати виставка була представлена у столиці Сполучених Штатів Америки Вашингтоні. Можна було також побачити фески, головний національний убір кримських татарок, вишивки, вишиті рушники. Також були представлені картини із побутом кримських татар, сватанням, весіллям. Пізніше розпочалася офіційна частина заходу, який відкрила постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, і тоді до присутніх звернулася посол України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова.
In 2014, when Russians attacked us for the first time, this is where it started. This is where they couldn't tolerate the free Ukrainians and Crimean Tatars.
Далі організатори показали фільм про депортацію та показали свідчення очевидців і їхнє повернення на батьківщину Крим після депортації.
1944 senesi mayıs 18-inde qırımtatarlarnıñ episi öz evlerinden sürgün etildi. Fermanda Qırımtatarlar Sovetler Birliginiñ hainleri ve kollaborantlar olaraq kösterildi.
Mına bu evler episi qazaqlarnıñ alıp kelip toldurdılar. Episi qazaqlarnıñ toldurdılar.
A bular uje qomşular. Çay direkimiz bar edi.
Після показу фільму я і два інших доповідачі мали можливість відповісти на запитання модератора та присутніх людей.
First of all, I would like to start from the saying that it wasn't the first deportation, because we have to remember that Crimean Tatars had their own independent country until the end of 18th century, and the first annexation and the first deportation happened like in 1783. Then during the 18th century, Thousands of Crimean Tatars forced to move nowadays Turkey. And also in the somebody mentioned today, probably in the movie, that Noman Челебеджіхан, the author and the leader of Crimea, the author of national anthem, he was killed by Bolsheviks, and also during that years after 1917, many Crimean Tatars ran away to nowadays Turkey. Then coming to 1944. So I would like to first also mention my personal experience, because even I'm a historian, I was studying in Ivano-Frankivsk. We didn't have any history about Crimean Tatars, only Islam Giray III, traitor of Ukraine, and that's it, the only information. So I was lucky to study with two Crimean Tatar, my colleagues, my good friends, Aisha and Arza, and they were explaining this history. So this day, like 18th of May, since 2007, I visited maybe 5 or 6 times the demonstration in Simferopol.
Радий, що потрапив на вшанування Дня депортації кримськотатарського народу до Вашингтона. Дякую організаторці Сані. Çoq sağ ol, dostum. Україна у війні, Україна змінюється. Війна розпочалася саме з Криму. Анексія Криму відбулася у 2014 році. З того часу маємо перших жертв цієї війни. Решат Аметов, герой України, свою мирну демонстрацію. Через цю війну відбувається швидша інтеграція кримських татар в українське суспільство. Нарешті про кримських татар всі знають. І ми, українці, які пережили безліч депортацій, знищення і війн від Росії, Московії, маємо також вшановувати геноцид кримськотатарського народу, який відзначається 18 травня, тому що в 1944 році весь кримськотатарський народ було депортовано і заслано в основному до Узбекистану та інші частини Радянського Союзу. Пам'ять і шана до кримськотатарської трагедії – це свідчення того, що Україна розвивається і Україна вчиться на своїх помилках. Тому хай в мирі спочивають всі невинні жертви депортації кримськотатарського народу. Джанет Мікен Олсон. І, дай Боже, щоб якнайшвидше Крим повернувся під контроль України і ми могли гідно віддавати шану всім жертвам депортації.